Вітати комусь чи телефонувати когось. Як в цьому розібратись? Слово «вітати» німецькою звучить gratulieren. Вимагає після себе Dativ. Потім прийменник zu, який також вимагає після себе Dativ. Отож, gratulieren Dativ плюс zu плюс Dativ. Якщо перекласти українською, то ми скажемо вітати не когось, а вітати комусь до чогось. Наприклад, Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Я вітаю тебе з днем народження. Але в дослівному перекладі я вітаю тобі до дня народження. Тобто, вам слід запам'ятати, що керування дієслів в українській і в німецькій мові можуть відрізнятися. Тому деякі дієслова слід вчити відразу з його керуванням. Наведемо ще декілька прикладів з цим дієсловом. Peter gratulierte ihr zum Namenstag. Петер привітав її з іменинами. Ich habe ihm herzlich zum Fest gratuliert. Я сердечно привітала його зі святом. Habt ihr euren Großeltern gratuliert? Ви привітали своїх дідуся та бабусю? Ще одне дієслово, яке може викликати труднощі у перекладі, це дієслово anrufen, яке вимагає після себе акузатив, тобто телефонувати не комусь, а когось. Наприклад, Ich rufe dich morgen an. Я зателефоную тобі завтра. Wen hast du angerufen? Кому ти телефонував? Jan hat gerade seine Schwester angerufen. Ян саме зателефонував своїй сестрі. Отож, запам'ятайте: gratulieren плюс zu плюс Dativ, anrufen – акузатив.